Сьогодні до нас завітав гість з міста Донецька Станіслав Федорчук, журналіст, політолог, автор книги «Демонтаж лицемірства». Доброго ранку, Станіслав.
Доброго ранку.
Отже, нещодавно в Києві у вас відбулася презентація вашої книги «Демонтаж лицемірства». Так, сьогодні презентація буде і у нашій студії для наших херсонців, для наших телеглядачів. І хотілося б, що, по-перше, вас спросити, «Демонтаж лицемірства», чому саме така назва і що взагалі вас надихнуло написати ось цю книгу?
Ну, насправді, ця книга не писалася як книга.
Угу.
В силу громадської діяльності довелося висвітлювати, скажімо так, такі теми, за які більше ніхто не брався, або стосовно яких були певні контроверсійні питання. І, напевно, рік тому директор видавництва «Смолоскип» Ростислав Семків запропонував зробити, ну, вибірку кращих або найактуальніших текстів саме для книги. Це було непросте завдання з одного боку, з іншого боку, це, як на мене, посилює відповідальність автора за написане. Коли все-таки формат газети або формат навіть інтернет-видання, він вичерпальний. Коли вже виходить книга, набагато більша аудиторія, набагато більше людей ставлять тобі питання, і, в принципі, ти розумієш вагу слова ще більше власного.
Про що ця книга, яка у вас є історія?
Ой, насправді в цій книзі багато всього різного. Як на мене, кожна подібна книга, вона в чомусь схожа з автором, є певна різна векторність. Ну, насамперед, перший розділ цієї книги присвячений невідомому Донбасу і тим основним міфам, які, в принципі, існують в Україні, як серед політиків, так і суспільствознавців, і звичайних громадян стосовно Донбасу. Хоча і цей термін є, ну, не до кінця доречним, оскільки він був вигаданий все-таки в межах сталінської ідеології для того, щоб позначити той регіон, в якому було найбільше сконцентровано промислові потужності Радянського Союзу. Насправді він складається з трьох частин. Це Приазов'я, це Донщина і Слобожанська Україна. І в кожного з цих, з цих, скажімо так, з цих частинок є своя історія, є своя унікальність, яка і досі, в принципі, присутня. Ця книга так само присвячена тому, яким чином на пострадянському просторі до сих пір тяжіє історія, наскільки вона, в принципі, впливає і на поточну політику, і на громадян, і наскільки такі речі, наприклад, як пам'ятники, там є такий текст, як «Демонтувати не можна залишити», де я намагаюся аналізувати взагалі досвід пострадянських країн щодо осмислення свого історичного минулого, тих символів, які прикрашають або навпаки поплюжать площі і вулиці міст по всьому Радянському Союзу. Є третій розділ, він присвячений діяльності скажімо так, геополітичній діяльності і активності України і інших іноземних гравців. Є розділ, присвячений, власне, діалогам з цікавими людьми.
З якими саме?
Ну, я би хотів для себе виділити посла Грузії в Україні Григола Катамадзе, дуже цікаву особистість, яку ми запрошували, власне, в Донецьк, і яка, як на мене, є дійсно абсолютно заслужено старійшиною дипломатичного корпусу в Україні. Дуже компетентна, освічена людина, яка, в принципі, є справжнім другом України, не забуваючи про інтереси власні. Крім того, я би виділив інтерв'ю з Якобом Пройсом, німецьким режисером, який зняв фільм про футбольний клуб «Шахтар», донецьких шахтарів і донецьку місцеву владу під назвою «Інший Челсі». Він приїжджав з презентацією до Донецька і, в принципі, вдалося з ним поспілкуватися. Так само є дуже, як на мене, цікаве інтерв'ю з засновником першої української школи в Донецьку. Це був такий унікальний освітній і виховний продукт, який показав, що в разі, якщо ти створюєш щось вишукане, щось дійсно сучасне, то жодних проблем не може бути. Тобто, коли нам розказують про те, що таке, скажімо так, невміла українізація, про це, до речі, говорить і мій колега Остап Кривдик, чия книга вийшла другою в серії «Українська публіцистика. Ужаси українізації». Тобто ужаси українізації – це коли робиться по-штукарськи, коли робиться неякісно. Коли створюється, наприклад, школа, в якій кожен викладач дібраний на вагу золота, коли в нього є певна педагогічна майстерність, є певний життєвий досвід, тоді зрозуміло, що до цієї школи буде величезний конкурс, ця школа буде популярною, і навіть те, що там будуть викладати українською, буде додатковим фактором конкурентно спроможності цих дітей, які зможуть оволодіти чотирма, п'ятьма різними мовами.
Якщо у вас є запитання до нашого гостя, телефонуйте, будь ласка, двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Станіслав, все ж таки ваша книга «Демонтаж лицемірства», так вона складається з трьох розділів, я вже так зрозуміла, з п'яти навіть.
З п'яти.
Вона взагалі вважається художньою чи документальною?
Я думаю, що її можна назвати таким собі репортажем, тому що навіть коли йдеться про питання історичні, все одно аналізується сучасність. Тобто я намагався насамперед вловити те, чим це взагалі може грозити, або навпаки, що це може подарувати нам як сучасникам. Тому що, скажімо відверто, ця книга не є е, збірником історичних праць або е, якоїсь чистої публіцистики. Знову ж таки, повторюсь в тому відношенні, що е, за роки громадської діяльності, коли доводилося бути радником в різноманітних громадських ініціативах, наприклад, щодо надання Донецькому національному університету імені Василя Стуса, Просто були теми, коли місцеві ЗМІ були або надто заангажовані, або просто замовчували тему. Ну і не було іншого вибору, ніж сідати самому і писати ці тексти. Тобто ці тексти написані з неможливості не написати. Десь таким чином.
Ви вже презентували книгу в Києві, ще в якомусь місті України, так?
Ну, після Києва розпочався такий південний тур. Це Одеса.
Вчора був Миколаїв.
Вчора був Миколаїв, а сьогодні, власне, вже Херсон.
Ну, взагалі, вже є якісь відгуки, чи бачили ви зацікавлені погляди, коли ви розповідали про цю книжку?
Ну, перше, що мене, напевно, вразило, це кількість людей, які відразу стали френдами через Фейсбук ще під час київської презентації. Я вимикав телефон і був дуже здивований, коли вмикнув, там більше п'ятдесяти заявок на додавання в друзі. Ну, для мене, чесно кажучи, це було доволі несподіваним. Тобто я так бачу, що е, ті теми, які підняті в книгі, вони доволі дискусійні. Тобто люди готові говорити про це, готові задавати питання і висловлювати власну позицію. Стосовно відгуків, в принципі, я ще не бачив, ну, таких великих рецензій, е, насправді, на книжку, бо я думаю, що ще не час. Думаю, варто почекати хоча б тиждень-два, щоб, ну, власне, були вже такі більш-менш ґрунтовні, ґрунтовний аналіз книги, яка була написана. В принципі, поки що е, сильно негативних або надмірно позитивних відгуків немає. Сподіваюсь, так буде і надалі.
Ну, взагалі, ваша книга «Демонтаж лицемірства», на що, на яку аудиторію вона розрахована?
Я думаю, що насамперед це молоді люди і насамперед ті люди, які мають справу з людською свідомістю. Це, поза сумнівами, журналісти, це, поза сумнівами, історики, в принципі, всі ті, кого прийнято вважати гуманітаріями. Тому що, як виявилося, між півднем і сходом України є набагато більше спільного в плані недоговореності і незрозумілості, аніж різного. І, можливо, я дуже сподіваюся, що деякі тексти цієї книги спровокують місцевих журналістів, місцевих публіцистів, аналітиків, можливо, до, власне, нового якогось погляду на Херсон, Херсонську область, в принципі, південь України.
У нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго ранку вам.
Алло.
Алло.
Алло, здравствуйте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вы меня слышите, да?
Так, ми вас чуємо.
Э, Прекрасно. Я включил, смотрю, видю, вижу человека, который написал э, эту книгу. Но он все вокруг да около. О чем книга? И у меня второй вопросик. Скажите, пожалуйста, вы разговаривали с этим, э, с Грузией, как Катамадзе, да, вы так сказали, да?
Григол Катамадзе, так.
Ага. Скажите, это Катамадзе еще был, э, он э, послом при Саакашвили или нет?
Угу.
И кон-
Дякуємо вам за запитання. Станіслав, прошу вас відповісти.
Дякую. Отже, якщо конкретно, то ця книга складається з п'яти різних тем. Це міжнародна політика, це е, питання невідомого Донбасу, Донбасу, яким його ніхто не знає, або знає частково, як всередині самого краю, так і зовні. Е, це інтерв'ю з цікавими людьми, це публіцистика, е, яка складається з, це вже четвертий, четверта тема, з рецензій на різноманітні художні книги і книги, присвячені зовнішній політиці Російської Федерації в світі і, в принципі, діяльності Путіна на чолі цієї країни. Стосовно того, коли ми запрошували Григол, Григол Катамадзе і наразі є послом Грузії в Україні, тобто він фактично вже відбуває свою третю каденцію при третьому, при другому президенті вже Грузії.
Дякую. Станіслав, все ж таки дуже цікаво ще дізнатися, хто підтримував вас у написанні вашої книги?
Ой, це дуже, дуже величезна кількість людей. Ну, я, я...
Ну, можливо, є якісь основні?
Є основні, звичайно, це ті люди, які примушували мене писати, насправді. Ці тексти з самого початку. Це головний редактор Всеукраїнської газети «День» пані Лариса Івшина. Це, поза сумнівом, мій друг, редактор порталу неполітичних новин Донеччини, такого дуже цікавого інформаційного медіапорталу, який намагається висвітлювати не політичні новини, а новини громадськості, новини культурні. І виявляється, ці новини не менш популярні, ніж новини про те, хто кому роз'юшив носа в Верховній Раді або хто кому сказав яку неприємність. Це, звичайно, представники журналу «Український тиждень», які запропонували мені писати до них. Це представники українського журналу, який видається в Чехії, Словаччині і Польщі, куди час від часу я можу писати свої матеріали. Це, звичайно, цілий ряд громадських діячів, як загальноукраїнських, так і, власне, місцевих донецьких, які власним прикладом, власними діями, ну, фактично спонукали писати тексти на підтримку, власне, їхніх ініціатив. Зокрема, так сталося з ініціативою «Україна без холопів». На жаль, цей текст поки що в цю книгу не війшов, сподіваюся, війде, можливо, в наступну, коли молоді люди в Донецьку об'єдналися для того, щоб робити моніторинг прав споживачів в супермаркетах Донецька. Зрозуміло, що був шалений спротив з боку адміністрації, з боку охорони цих закладів. Однак за рік їм вдалося, будучи невеличкою групою, об'єднаною виключно інтересом захисту прав споживачів, вичистити місто від неякісної продукції і зробити це без жодних політичних гасел, не звертаючись до жодних громадських сил, а діючи на виключно волонтерських засадах. Тобто всі, хто хочуть, мають право брати в цьому участь. Ніхто, правда, не має права називати себе вождем, провідником або ще кимось. Кожен рядовий. Як на мене, це класний досвід, який неможливо не підтримати, який неможливо, з яким неможливо не поділитися з цілою Україною.
Тому що це та активність, з якої народжується справжня громадянська свідомість і з якої, я сподіваюся, в майбутньому народиться українська державність. Справедлива, цікава, комфортна.
У нас знову є телефонний дзвінок. Алло, доброго ранку вам. Алло.
Здравствуйте. Ну, молодой человек, вы же так и не сказали конкретно, э, что вы хотите в этой книге конкретно.
Доброго ранку.
Что вы расскажете о нем, об этой книге, чтобы купить, понимаете? Если вы рассказываете, что вас, э, э, что вас, вас платил «Новый день», то это известно, что это за газета. Там ничего конкретно не рассказывает. Если вы рассказываете, что двадцать лет развала Украины, которая была на третьем месте в Европе по экономике, то мы сейчас на сто тридцать седьмом. Вы конкретно что-нибудь расскажете, хоть
Е, дякую, дякую за запитання.
Дякуємо вам.
Насправді, конкретне, е, ну, стосовно, якщо взагалі йдеться про е, якісь позиції, то поза сумнівами, звичайно, я не аналізую той, який економічний стан є в Україні.
Трошки не зрозумів наш телеглядач, про що книга.
Я не є економічним оглядачем і ніколи ним не був. Однак, в принципі, я аналізую форми радянської свідомості і яким чином вони впливають на сучасну Україну. Я переконаний, і про це говориться в моїй книзі в більшості публікацій, в тому, що до тих пір, поки ми критично не осмислили радянський досвід виховання громадян, який, в принципі, зробив їх німими, німими посібниками будь-якої влади, будь-якого режиму, який мінявся, і позбавив активності, я думаю, нам навряд чи вдасться побудувати нову українську державу або просто нове українське суспільство, яке було би конкурентно спроможним в розумінні європейському, в розумінні світовому. Стосовно того, що конкретно, ну, мені важко розказати протягом декількох хвилин ефіру про книгу, яка п'ять років створювалася, яка, в принципі, є доволі різновекторною. Про, скажімо так, тему зовнішньої політики, да, я не приховую того, що я не бачу майбутнього України в Митному Союзі. Так само, як не бачить майбутнього України в Митному Союзі Віктор Федорович Янукович і, власне, прем'єр-міністр Микола Азаров. Тому що, якщо ви уважно дивитеся за їхніми виступами, за їхніми візитами до Москви, вони просто тягнуть час до набуття, до сподіваної ними моменту набуття асоціації в Є С. Тобто одна справа – це говорити про повагу до минулого, одна справа – це висловлювати певні публічні позиції, а зовсім інша – це визначати вектор країни. Як на мене, всі політичні сили, які наразі є в Україні, ну, можливо, за виключенням найлівіших, чудово розуміють, що іншого, іншої форми, скажімо так, реалізації українських інтересів, ніж асоціація з Європою, ніж орієнтація на європейські цінності, європейський ринок, фактично немає. Тобто, якщо говорити саме про геополітичний блок, про блок, пов'язаний з зовнішньою політикою, звичайно, я розглядаю питання без'ядерного статусу України.
Наскільки це добре чи погано, насамперед розглядаю в контексті не спекулятивного, чи можна повернути ядерну зброю, чи не можна. Насправді всі ми розуміємо, що створити наново ядерну зброю або вимагати від тих країн, які були гарантами української безпеки в обмін на здачу цієї зброї, здачу управління цією зброєю, ну, певною мірою є нереалістичним. Як на мене, головне для сучасної української дипломатії – це добитися нових гарантій безпеки, більш жорстких, тому що насправді під час однієї з чергових торгівельних війн між Україною і Росією, коли йшлося про молочні і сирні продукти, з точки зору тих попередніх домовленостей, які були між Україною і Росією і іншими країнами, які давали свої гарантії безпеки Україні під час здачі ядерної зброї, була одна з передумов протокольна, що жодна з країн не буде використовувати відсутність ядерної зброї. Більше того, так ті країни-гаранти не будуть тиснути на Україну в різний спосіб – в економічний, політичний, військовий. Тобто, як на мене, ну, продемонстровані певною мірою подвійні стандарти, вони вже говорять про те, що Україна мусить шукати нових гарантій для власної безпеки, нових гарантій для власної життєдіяльності і певною мірою вирощувати власні м'язи.
Продаж вашої книжки запланований по всій Україні, бо я так зрозуміла, наш телеглядач вже її зацікавився. Все ж таки він, я думаю, хоче її купити і прочитати, про що ж вона, і зрозуміти більш детально.
Ну, наскільки мені відомо, в Херсоні буде можливість придбати її трохи пізніше в книгарні «Цукор», яка, до речі, є організатором мого візиту до Херсону. В Україні партнером з поширення цих книг є мережа книгарень «Є», яка, в принципі, є в Харкові, є в Тернополі, в Києві, в Івано-Франківську, Львові і, по-моєму, все. По-моєму, все. Тобто, в принципі, поки що я бачу, що основна активність з, з продажу книжок йде по лінії, скажімо так, або через інтернет-магазин книгарні є, або через послугу книга поштою самого видавництва «Смолоскип». Він, воно, до речі, так само має свою власну книгарню в Києві, ну і має теж розгалужену мережу партнерів, які здійснюють продаж книжки.
Що, Станіслав, я вам дуже дякую, що ви до нас завітали, презентували нам свою книгу. На жаль, наш ефірний час обмежений, оскільки ви є гостем нашого міста, хотілося б почути від вас якісь ранкові побажання для наших херсонців.
Ну, ви знаєте, я десь вже, напевно, в п'ятий раз в Херсоні, і я з кожним разом переконаний, що Херсон абсолютно прекрасне місце, зручне для життя, комфортне. І я би хотів, щоб кожен херсонець це цінував, кожен гість приходив до вас з добром, і, власне, щоб ваш, всі ваші ранки були добрими. Ну і, зрештою, гарного всім дня.
Дякую. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогоднішнім нашим ранковим гостем був Станіслав Федорчук, журналіст, політолог, автор книги «Демонтаж лицемірства міста Донецьк». Залишайтеся з нами.